Роман Валерійович, воно якось перейшло в такий спорт, і таке якесь зло виникає. Запитують, якийсь сарказм, відповіді. Питання дуже прості і дуже конкретні. Наприклад, це я писав запитання по димоходах, тому що мене питали люди. Значить, є виділено чотириста двадцять тисяч на капітальний ремонт димоходів. Освоєно з них двадцять. Проблема в тому, що газова служба, якщо ці димоходи зараз не будуть зроблені, може заборонити опалювати ці будинки. Вам це відомо обом чи ні?
Так, звісно.
Так чому ви не відповідаєте? Чому ви посміялися і пропустили це питання? Це багатоквартирні будинки, хлопці.
Хто посміявся, перепрошую?
Я дам відповідь зараз на це запитання вам. Це все ви хотіли запитати?
Дайте на це запитання.
Дам відповідь на це запита-, на це запитання. Проекти, це по Шевченка сто один, мабуть, так ви маєте на увазі?
чотириста двадцять тисяч гривень. Напевно, що це не тільки Шевченка один.
Е, вже, е, на Ліцейній дванадцять, е, димовентилятори були, е, зроблені. Е, зараз буде завтрашнього дня, мали робити сьогодні, але проте, е, хлопці, бригада не встигла. З завтрашнього дня приступаються роботи по вулиці Шевченка сто один. Також там є зроблений проект, є експертиза, е, є вже най-, е, заключені є договір з ліцензованою організацією, к-, кошти зареєстровані в казні, і хоча вони ще не проплачені, але роботи завтра вже будуть починатися. Як тільки казначейство пропустить всі інші кошти, які були зареєстровані ще місяць назад, зразу ж тоді почнуться роботи на інших, е, димоходах. Ні одна організація не починає роботи доти, доки не будуть отримані кошти на рахунку. І їх можна зрозуміти, тому що долар нестабільний, ситуація в країні далеко нестабільна і ніхто не хоче ризикувати.
Просто
Дякую.
тут ще є різниця між виділені кошти і проплачені кошти, які вже проплачені через казначейство. Тут то, що виділені, це не значить, що вони є, вони віртуально висять. Просто у нас є на бумазі ніби гроші.
В даному випадку вони є, ви просто їх не використовуєте. Хлопці, говоріть правду. Далі. Субвенції держбюджету.
Що про?
шістсот п'ятдесят тисяч. Є з наявності з них чотириста тисяч. Це кошти, які можна по закону використати на ремонт доріг, так далі і так далі. Не освоєно жодної копійки. Чому ви не використовуєте ці гроші, хлопці?
Ви знову ж таки не розумієте між тим, що таке є на бумазі, що таке дійсно є воно в казначействі.
Ні, ні, я розумію. Значить, я ще раз пояснюю, на бумазі є шістсот п'ятдесят, а є чотириста.
Де вони є? У вас?
Тих чотириста є. Ні, вони у вас, хлопці.
Немає цих коштів. Ці кошти були заплановані на початку року в бюджет, але проте зараз в них є тільки триста п'ятдесят шість, підказує начальник фінансового відділу, є триста п'ятдесят шість тисяч.
Але є.
Ще раз?
Але є?
триста п'ятдесят тисяч на рахунку є, так.
Добре.
Але щоб зробити, ми планували робити ремонт вулиці Базарна, зробили проект. Зараз цей проект перебуває на стадії експертизи і вартість її близько дев'ятсот тисяч ремонту цієї вулиці. Є тільки триста п'ятдесят шість. Тобто починати роботи, кусочок зробити, потім не робити, ця дорога не буде триматися і ні- жодна ліцензійна організація, яка має дати мінімум рік гарантії на цю дорогу, не візьметься за нього.
Тобто вони взагалі пропадуть.
Шановні члени Народної ради, якщо ви вже є, представляєтеся експертами в цих питаннях, то говоріть і про другу сторону медалі, як ці кошти проходять і як вони проводяться. Ви просто вводите людей в оману, що ніби в нас гроші є, а ми не хочемо нічого робити і нічого з ними не робимо. Просто сіли на тих грошах і все. Ви є бухгалтер, пан Володимир. Причому на двох роботах. Я думаю, ви маєте розбиратися краще в тому.
Валерій, я б на вашому місці не відповідав би на запитання, коли людина напівлежа сидить в кріслі і щось говорить собі під ніс. Вийдіть, будь ласка, до мікрофону.
Цікавить ще питання по штату оселі.
Будь ласка, до мікрофону.
Питання по штату оселі.
Так.
Кількість двірників, посади бухгалтера, цього інженера, головного інженера.
Не зрозумів. Що... Кількість двірників? Скільки в нас є двірників зараз?
На даний момент одинадцять двірників.
одинадцять. Ну, одинадцять двірників.
Для чого, для чого ви збільшуєте штат? На зиму двірників.
Чому збільшували? Чи не збільшували?
Збільшили на зиму.
По-перше, двірники зараз звільняються. По цивільно-правовій угоді приймаються люди. Ви ж знаєте, що на зиму мають дежурити цілодобово. Буде, має відбуватися розчистка доріг, має відбуватися посипання доріг. Будь ласка, прийдемо з вами на оселю, подивитися всі установчі документи, це не є закрита інформація. Тоді розберемося, тоді будете говорити про це. Є один водій, яких має бути мінімум три. Немає ще екскаваторщика, якого зараз маємо прийняти, слава Богу. Ви були на оселі самі, бачили, яка там обстановка?
Роман Валерійович, я...
Ні, я перепрошую, ви були на оселі, бачили реальну картину, що там робиться?
Я просто питання.
Ви, будь ласка, приїдьте туди, подивіться, а тоді будемо говорити.
Роман Валерійович,
І піднімемо всі документи і дамо відповідь на всі питання, які вас цікавлять.
на оселі я не був.
Треба буде, висвітлимо в пресі.
Роман Валерійович, на оселі я не був, але я був у вас в кабінеті, коли ви якось так з трудом вирішували питання підписання цієї самої ка ен ес, про яку говорив Володя. Нагадати вам чи не треба?
Ви маєте на увазі той випадок, коли дванадцять представників Народної Ради завалилися в кабінет і майже насильно тримали нас, е, не дозволяючи вийти, е, всілися зухвало і починали качати права і загинати пальці?
Олег, Олександр, Саша, Саша,
Це вам честі не робить, пане Володимир.
Саша, ми четверо приходимо. Що з тобою робиться?
На некоректні запитання ми відповідати не будемо.
Добре. Я думаю, ще є люди, які хочуть задати також питання. Це, що ви берете зараз нахрапом там, вибачте, це вам не...
Таке питання.
Слухаю вас.
Ви дуже казали, що зробити вуличний комітет хотіли. У вас є ж програма.
Ви готові очолити вуличний комітет? Будь ласка, підходьте.
У нас, у нас є напівлегальний вуличний комітет. Є вже, він є.
В чому проблема?
Є. Але я вам скажу, коли я приходив до вас, як ви тільки зразу прийшли, бо ще перед вами були. Обіщали нам е, зробити там, ну, нам треба на шести стовпах опустити фонарі чуть-чуть нижче. Ми самі все робимо освітлення, не лампочки не просимо в міській раді, нічого. У нас вулиця порожня. Ну просто так, що з драбини ми не достаємо. Треба електрика. Я просив, ви що сказали? Дамо, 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 дамо.
Так, я перепрошую. І ми з драбини не достаємо.
Вже, вже сім.
Я перепрошую, я вже пояснював, ми залежимо від РЕСу. У нас поломана вишка.
Перед вами були, обіщали, і вже були, щоб не були вибори, були б нам вже зробили. Обіщали нам дати електрика. Нам, ми просили електрика, електрик вже дзвонив, ми вже мали з ним здибатися, все. Він на когтях вилазив, бо електрик полізе в дроти, а не любий шофер чи там тракторист, чи любий там працівник.
Ясно, це вже...
І просто-напросто по сьогодні вже зима заходить, зима заходить, а діти йдуть в школи, з музичної школи йдуть. І вулицю треба було, щоб були свої школи, і воно, просто-напросто, і воно, воно вже в нас все є, все в нас є, готове.
Дякую. Я візьму до уваги ваше зауваження.
І кабель є куплений, і патрони є, і лампочки є. А тільки одного треба, не, не міської ради гроші, нічого не треба. Нам треба, щоб виділили електрика.
То зверніться, будь ласка, до Гринякова. Якщо у вас є вуличний комітет, якщо ви активні, зверніться, будь ласка, в РЕС. Може, вони вас скоріше послухають.
Ми звернули, ми зверталися, ми зверталися, вони то так за дорого хочуть.
Ну. Я так само звертаюся в РЕС за проханням вишку надати.
Вони, вони занадто дорого хочуть, вони занадто дорого хочуть, але люди платять податки, платять все, і, і в оселі є електрик.
Ясно.
В оселі немає техніки, вона поломана.
На когтях вилізе, на когтях вилізе, на когтях
Достався, достав.
Слухайте, чоловіче, ви хоч раз фонаря чіпляли на когтях?
вилізе. Нам їх тільки зняти, ми самі почепимо. Нам тільки зняти їх, зняти нам, і все.
Вам зняти їх? Добре.
Нам шість фонарів треба зняти, а ми самі почепимо. Опустимо нижче і все, чи
Нема питань.
Я вибачаюся, я хочу просто таке зауваження, чи я не знаю, як це сказати. Я в свій час, я є підприємець. дванадцять років назад ми е, теж так само, як от е, з центрального ринку встановляли ларьки. Ми ходили, був тоді мер міста Гуславський Андрій Андрійович. Я отак сижу і слухаю, як ви звертаєтеся до влади. Це є вся влада від Бога. Це значить, ви не повага-, не поважаєте взагалі Бога. Це, ви розумієте, я взагалі не хотіла нічого говорити, але я послухала. В Біблії написано, що вся влада від Бога. Ви не поважаєте, ви послухайте, як ви до них говорите. Це, це не гарно, це гріх послухати. У свій час ми робили ларьки, встановляли теж ларьки. Ми ходили рік, півтора року ми зверталися. От є Оксана, я забулася по батькові, вона теж працювала з цією владою. Ну ж, такого не було, ви розумієте, ми ходили, це ми розуміли, що це є мер міста, ми мали якусь повагу до нього, як якісь зауваження. Ми приходили.